Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні у нас на розгляді новенька пряжа від фабрики Circulo. Це бразилійська пряжа. Сьогодні я вам покажу ось такий шнурочок. Називається Nautico. І колір 6011. Так, ну і давайте розглянемо, які ж тут рекомендації. Перевіримо, я вже тут ним в'язала, так, 5 мм, 500 грамах, ось тут я дивлюсь 208 метрів. Це 100% поліпропілен, шнурок поліпропіленовий. Рекомендації щодо гачка від 5 до 7 мм, щодо спиць 7-9 мм. Я в'язала 4,5, класно в'яжеться, але от реально п'ятірка, ну це взагалі супер, ідеально підходить. Хто хоче, звичайно, може брати і 5,5, і 6, і 7, дивлячись, яка у вас щільність в'язання. Дуже зручна бобінка, її можна підвішувати на моталочку. Взагалі вся пряжа в Circulo йде загорнута плівкою, і це дуже круто, тому що зберігаються всі її якості і властивості, вона не пошкоджується і не забруднюється. Це є великий плюс. Ось цю бобінку я вже тестила, розмотувала, дивилася, як вона в'яжеться, які відчуття, тому що це поліпропіленовий шнур, а взагалі поліпропіленові шнурочки, вони всі такі жорсткі. Мені це не дуже подобається, тому я їх не особливо і люблю. А ось цей шнурочок я вже прив'язала велике полотно, до речі, зв'язала і розпустила. І ось дивіться, після розпуску ниточка не деформується, вона знову таки лягає рівно в полотно. Ниточка сама по собі м'якенька, не дивлячись на те, що це поліпропілен. Дуже класно, м'яко в'яжеться і рівненько так лягає в полотно. Тут я прив'язала ручку, обв'язала, подивіться, як гарно виглядає, наскільки вона рівненько лягає, не перекручується, лягає рівномірно. От. І далі ми з вами будемо в'язати сумку, тож слідкуйте, скоро буде вихід майстер-класу. Майстер-клас буде безкоштовний в доступі на YouTube каналі. Заходьте в магазин, посилання на магазин я залишаю в описі. Обирайте свій колір, там дуже велика палітра кольорів цих шнурочків. Обирайте колір, готуйтеся. У вас буде знижечка, до речі, на цю пряжу 15%. Це ого-го, яка знижка, тож користуйтесь, поки є можливість. І промокод я залишу також в описі.